Пильнуйте, сьогодні чуємо в Євангелії це слово до нас, пильнуйте, або інше слово чувайте в Гетсиманському саду, коли Ісус переживав цю велику внутрішню боротьбу, цю самотність, апостоли заснули, і тоді Він приходить до них і каже: не можете однієї години пильнувати, чувайте, моліться, щоб не увійти в спокусу. Що це слово означає? Бо це конкретна вказівка, така настанова Ісуса для нас, щоб ми пильнували. І не просто важлива, а дуже важлива, бо каже Ісус про прихід Господа, бо каже, не знаєте, якого дня прийде ваш Господь, але якщо ви будете пильнувати, чувати, тоді ви будете готовими до цієї зустрічі з Господом. Пильнувати – це бути зосередженим на чомусь, це не бути розпорошеним, бути сконцентрованим на чомусь важливому. Якраз наше життя, воно наповнене різними подіями, справами, обов'язками. І проблема часто виникає в нас тоді, коли ми розпорошені на все, на другорядні справи, коли ми багато свої, своєї енергії, свого часу даємо на такі речі, які не є першорядними, які не є найважливішими. І тоді людина стає розпорошеною, вона все хоче зробити, а потім виходить так, що і нічого не може зробити. З цього наслідком є те, що людина не має спокою в серці, щось робить, але неспокійна в цьому, що робить, бо хоче зайнятися всім, а це неможливо. Пильнуйте, тобто зосередьтеся на чомусь одному або на чомусь дуже важливому. І що це таке дуже важливе, на що нам потрібно постійно звертати увагу і на що нам потрібно більше е, давати свого часу, своєї енергії, своїх сил. Здається нам, що ніби е, потрібно би було сказати, що на першому місці це є час на молитву. Е, чувайте, тобто асоціюється нам із молитвою, більше моліться. Робимо нічні чування, молитовні чування кожної п'ятниці. Тобто чувати нам асоціюється з молитвою. Але сьогодні в Євангелії Ісус не говорить про це. Він не каже, що чувати означає молитися.
Ісус говорить про такий приклад, про вірного і мудрого слугу, якого Пан поставив над своїми домашніми, щоби вчасно давати їм їжу. Тобто в сьогоднішньому Євангелії чувати означає бути слугою і добре виконувати свої обов'язки, які нам дав Господь, які Він нам довірив. Тобто бути вірним слугою. І з цього виникає, що чувати означає любити тих людей, які є навколо мене. Любити людей. Бо в цьому першому варіанті, що чувати означає молитися, чи в цьому є любов до ближніх? Тому що може бути так, може бути, що людина може багато молитися, може багато часу присвячувати для своєї молитви, але потім, виходячи з молитви, бути роздратованою, зустріти людину десь відразу, може, після, після святої меси і не любити, ненавидіти, злитися, ображати чи ображатися. Так може бути. І це не про це йдеться Христові, коли Він говорить «чувайте». Але Він говорить про любов до ближніх, про служіння, про покірне служіння, бути слугою. І тут з цього виникає, що коли людина служить, коли людина любить своїм служінням, любить інших людей, то це неможливо, щоб вона не любила Бога. Якщо не любить Бога, служачи іншим, то це щось взагалі не то, це якесь неправильне служіння. Але нормально служачи, людина буде свої сили для служіння черпати від Бога, з любові Божої. Тобто воно буде взаємопов'язане, інакше не може бути. Натомість в цьому першому варіанті може бути, на жаль, так, що ніби ми говоримо Богові «люблю тебе», обіцяємо йому багато. Апостол Петро є цим прикладом, який казав «я за тебе віддам життя, я все за тебе не, не, не відречуся від тебе». Але потім прийшла подія, прийшло випробування і відрікся.
Служіння. До цього сьогодні нас запрошує Господь, щоб ми через служіння, люблячи наших ближніх, були готовими до зустрічі з Богом. Оце є пильнувати, оце є стан людини віруючої, стан людського серця, коли людина готується постійно зустріти Бога. Виходжу на вулицю, зустріну людей, і в цих людях зустріну Бога. Йду на роботу, і в цих людях можу зустріти Бога. І так, проживаючи кожен день е, в очікуванні, що я хочу зустріти Христа в цих людях, я хочу їм послужити, я хочу їх любити, можливо, не завжди це вдається так, як я би хотів, але маю на це бажання, хочу це робити, стараюся, докладаю зусилля, і тоді кожен день є наповнений присутністю Ісуса, тому що Його зустрічаю в тих людях, котрих, з котрими був сьогодні. Тож спробуймо так сьогодні пороздумувати над цим Євангелієм, що запрошення Ісуса пильнувати, готуватися до зустрічі з Ним – це не тільки молитва. Молитва є важливою, і без молитви неможливо любити людей. Але якщо ми зрозуміємо, що очікувати на прихід Ісуса – це кожен день чекати зустрічі з Ним у людях, це служити цим людям, це любити цих людей, але я десь маю черпати сили, я звідкись мушу наповнитися, щоби давати. Пусте серце не може дати любові. Тільки коли від Христа, від джерела любові черпаю сили, тоді можу дати цю любов іншим людям, яких зустрічаю в своєму житті. Амінь.